Так, всім привіт. Заїхав на прийомку. Тут всякого такого дуже багато, даже є кран з насосом, з ручкою, якраз цікавий такий. Що я ще тут побачив? Вал офігезний, з лезами, з етими. Ну, величезний. Самий найбільший, який я бачив. Е, плити всякі різні, товщиною десь два сантиметри. Є ось ці кріплення для косарки, для цього. Що тут іще якраз? Багато знахідок для трактора, для баки, всякі гвинти, стяжки. Бак он такий синій, не знаю, з якогось трактора. Зараз підійду, покажу ближче. Тут гачки, всяке такого. В общем, мусора дуже багато, вистачає. Але і цікавих речей також є багацько. Вон, наприклад, ножиці, щоб стригти овець. Ну і такого. Бідони є залізні. Сідуха на велик. Зараз пилки є ось. Це, мабуть, ми заберемо. В общем, є погане залізо, є більш-менш добре залізо. Пробка. Ось цю річ ми заберемо. Це алюміній ми брати не будемо. Це забороняється нам тут. Ось такі речі є. Бак. Ще лишився ось такий бак. Красивий один і он найкрасивий другий. Дирявий, не дирявий, не знаю. З трактора, з цього. В общем, є тут. Кардани он всякі розбиті, роздовбані. Ну, фільтра показувати вам не буду. Показав, що мені цікаво. А ви дивіться, кому щось там зацікавило такі якісь речі. Пишіть, будемо домовлятись і будемо приїздити і купувати, і відправляти до вас. Ось якось так. Поїхали далі. Так, всім привіт. <clears throat> Як каже мамкін блогер, каже, треба починати.
Почнемо з таких ось речей, які я там знайшов, які я хочу показати для початку, а потім буду показувати щось старе. Бо ви ж любите тільки щось нове. Вчора взагалі ніхто не дзвонив. Дякую за те, що дали відпочити. Ну, як є. Дивіться, ось такий насосик є. Ціна за нього буде у нас вісімдесят гривень, він буде весь ваш. Далі знайшов ось такі, тут три сверла, там ще он третє. Одне, друге і третє. Друге якраз якесь поломане, то треба заточити, та і все. І буде якраз... Е, ціна за них буде вісімдесят гривень. І буде він ваш. Далі знайшов ось таку форму, чи плиточку, чи не знаю, десь десять сантиметрів на п'ятнадцять або ж на дванадцять. Кому більш детально треба, напишете розмір, я дам. Але просто так, щоб іменно мене там заганять, я не дам. Тому пишемо, хто хоче купити, а не те, що іменно тільки дізнатися розмір. Хто буде тільки розміри дізнаватись, я буду блокувати, сразу кажу. Тому що мене такі діячі, які тільки приходять, щоб заганять мене, ну, мені не подобається. Ціна за неї буде у нас сто двадцять гривень. А, так, кришку забрав все-таки звідтіля для трактора, для этих. Ну, ціна сто гривень, я думаю, в самий раз. А там, не знаю, напишете, хто як скаже. Так, є ось такий маленький патрончик в солідолі. Забрав його, думаю, може відмити, відчистити. Ціна сорок гривень, він буде ваш. Далі пилка. Ось така, всі зуб'я на місці. Кусать вона буде. Не знаю, можна там її чи не можна возобновити. Ну, вісімдесят гривень буде стоїти. Далі ось такі клещі кузнечні, гарненькі. Лапи тут зроблені для них. В общем, ціна за них хочу двісті гривень. А там напишете дорого, дешево. Райбер, не знаю, двадцять четвертий, скоріш всього, або ж двадцять п'ятий. Ось такий. Без замірів буде вісімдесят гривень. Молоток. Молоток п'ятдесят. Цей у нас молоток якийсь кривий, треба забити, клин зробити. Ну, а так нормальний буде, як зубило. Нагострити тільки треба. Ціна за нього буде у нас сто гривень. Пилка в нас буде тридцять гривень. Ось така. Кого зацікавила. Ну і бак. Бак з кришкою, зі всім. Ціленький, гарненький, шістсот гривень. А, отвір все-таки є. Я не додивився, не догледів, тільки зараз побачив. Отвір є, побачив. І тут хтось по ньому бив.
Блін, ну, як є, ну тоді дешевше. Запропонуєте свою ціну і будемо з вами тоді домовлятись, будемо цей бак відправляти. Більше отворів я тут не бачу. Тільки зараз побачив, що тут отвір є. Ось з краю. Ну, як є. Вибачаюсь. Так, тепер пішли, що тут є. Дивіться, є гвинт, лишився ось такий. Ціна за нього буде п'ятдесят гривень. Цей в нас буде тридцять гривень, цей в нас буде двадцять, цей в нас буде вісімдесят. Е, ключі розвідні двісті п'ятдесят, двісті сорок і нехай буде вісімдесят. Цей в нас буде сто гривень. Ці в нас будуть по сорок п'ять гривень печатки. Цей в нас двадцять, цей в нас буде п'ятдесят, п'ятнадцять. Частина від тисків буде в нас сто п'ятдесят. Цей гвинт з гайкою для якихось, не знаю, незрозумілих для мене речей. Ціна за нього буде в нас сто п'ятдесят гривень. Цей в нас буде п'ятдесят гривень, цей в нас буде п'ятдесят. Колеса будуть двісті гривень. Шківок ось такий буде сімсот п'ятдесят, тут сто тридцять, внутрішній тридцять один, самий найбільший двісті п'ять. Три ручя, три ручя. Так, далі ось такий буде в нас вісімдесят гривень. Одноручейний, двохручейний тут сто сорок, дев'ятнадцять внутрішній і шістдесят отак ширина. Ціна за нього буде в нас триста гривень. Ця в нас річ буде триста п'ятдесят, ця в нас чотириста п'ятдесят, цей в нас буде сорок, цей в нас буде п'ятдесят, двадцять гривень. Цей в нас двісті п'ятдесят. Тиски в нас будуть, ну, як бачите, їх треба ремонтувати, робити. Ціна чотириста п'ятдесят гривень. Це саме найнижча, яка є. Ось такі тиски будуть сімсот п'ятдесят. Це в нас річ п'ятдесят. Болтів ось така купа, кілограм сорок п'ять гривень. <clears throat> Ролик ось такий, кому там кудись треба щось прицепити. Ось такий буде сто п'ятдесят гривень. Редуктор ось такий медленний. В одну сторону, в іншу сторону. Ось так. Три сторони. Ціна п'ятсот п'ятдесят гривень. Далі йдемо. Топорець. Ось цей буде в нас двісті п'ятдесят.
Це у нас буде річ, буде сто гривень, це у нас буде шістдесят, це у нас буде сорок п'ять. Лірки з мечиком будуть у нас сто двадцять. Цей топорець буде вісімдесят, цей сорок п'ять, цей у нас сто гривень. Ножиці по металу будуть сто п'ятдесят, цей сто двадцять, цей тридцять п'ять, тридцять п'ять, ці у нас двадцять, двадцять, двадцять. Свічний ключ, ну, хай буде сорок п'ять, цей тридцять п'ять, полотна будуть двадцять. <clears throat> Шестигранники будуть у нас сто гривень. Це у нас річ буде сорок, сорок, ліркотримач буде сто п'ятдесят, цей у нас сорок п'ять, подовжувач буде хай сорок, ключі чотири штуки різні будуть сто гривень, ці у нас чотири штуки будуть також сто гривень. Накидні ось такі два штуки будуть у нас вісімдесят, цей у нас двадцять, двадцять, сорок п'ять, шістдесят, сорок п'ять, двадцять. Цей у нас сто гривень, цей п'ятнадцять, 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 ці у нас п'ятнадцять, цей у нас сорок п'ять, двадцять, п'ять гривень, тридцять п'ять, с-, так, сорок п'ять, е, сто гривень, цей вісімдесят, вісімдесят, цей п'ятнадцять, а, ключ дев'ятнадцять на двадцять два буде вісімдесят, цей двадцять гривень, сорок п'ять, сто п'ятдесят. Ну і молотків зараз пройдуся швиденько так для вас покажу. Дивіться, двадцять гривень, п'ятдесят, сорок п'ять, тридцять, сорок п'ять, тридцять, двадцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять п'ять, сорок п'ять, тридцять, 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 тридцять. Цей у нас буде п'ятдесят, цей у нас шістдесят, цей у нас буде п'ятдесят п'ять. Все. Показав, все продемонстрував, кому щось там сподобалось, або ж хто побачив для себе щось цікаве. Я швидко сьогодні пробігся, показав, продемонстрував. Е, кого щось зацікавило, присилаєте фото того товару, або ж обводите, можна зафіксувати ось так і обвести цей товар. Е, якщо ви літня людина, е, можете попросити своїх внуків, синів, сусідів, вони для вас це все зроблять. Тому що я надіюсь, що не кожен живе там в полі, де нема людей. Тому всі можуть це зробити. Якщо навчилися користуватися Ютубом, то і навчити, навчитеся якраз користуватися як редактором, як це все обвести, показати, ну і продемонструвати якраз, що вам саме треба. Бо, блін, дзвонять і кажуть, що щось там десь колись я бачив.
Ну, блін, я не можу. Або ж інший варіант. На якій секунді, на якій хвилині я це все показав, ви можете відмітити і написати мені в повідомлення в Viber. Розмова буде тільки в Viber. Телефонувати мені можна, але після того, як ви пришлете фото того товару. Після цього ми будемо з вами розмовляти. Бо, блін, до цього розмовляти ні про що, півгодини. Ну, вибачте, вас багато, я один. Всім дякую, хто додивився до кінця. З вас лайк, підтримка каналу, коменти. Ну, як завжди, все. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyymetal. До наступних зустрічей, до наступного відосу.